Шосткинщина втратила героя Василя Баранова. Нашому захиснику було 42 роки. Для вчителів школи номер 12 та однокласників він залишиться у пам'яті добрим і веселим хлопцем. З 12 років майбутній військовий займався спортом у клубі «Патріот».
На його спортивному рахунку великі досягнення з айкідо. Він брав активну участь у різноманітних змаганнях і був відзначений багатьма грамотами.
В училищі номер 13 Василь Баранов опановував професію токаря. В Сумському державному університеті здобув спеціальність інженера-будівельника. Потім деякий час працював на будівництві у Києві.
Він глибоко вкоренився на шосткінській землі. Тут одружився, тут народилося його продовження – донечка Дар'я та синочок Іван.
Друзі вважали Василя доброю та безвідмовною людиною, залюбки розділяли його захоплення спортивною риболовлею. З початком війни наш земляк пішов добровольцем на фронт, займав військові спеціальності водія та сапера. Шосткинець героїчно загинув 19 вересня. Розділити горе з рідними і близькими Василя Баранова прийшли жителі Шосткинської громади. Добрими словами згадала захисника директорка школи номер 12 Ірина Круш.
Нинішній педагогічний колектив, мало хто пам'ятає його, але дуже добре пам'ятають його як турботливого батька наших учнів. Він загинув, захищаючи свою родину, свою рідну українську землю. Родині щирі співчуття. Дай вам Боже сил пережити цю страшну трагедію, це страшне горе.
Висловив слова співчуття з приводу загибелі нашого земляка заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
В скорботі не тільки Шосткинщина, в скорботі вся Україна. Ми знову проводжаємо в останню путь нашого героя, нашого воїна світла, який поклав життя за те, щоб ми почувалися хоча б в тимчасовій безпеці. Але ми всі віримо, що його вчинок не марний, що перемога буде за нами і світло переможе над темрявою рашизму.
Церковну панахиду за загиблим Василем Барановим провів військовий капелан отець Сергій. У своїй промові він зазначив, що шосткинець зробив великий внесок у нашу перемогу, віддавши за це найцінніший дар Божий – своє життя.
Він просить пробачення у всіх нас за те, що не пожив Він просить наших молитов, і ми будемо це робити. Пам'ятатимемо його і всіх тих воїнів, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Обов'язково буде перемога. І просимо Бога, щоб Він прискорив це, щоб навів лад, щоб ті люди, які прийшли на нашу землю, тікали, не оглядуючись, щоб забули, що таке є Україна. Навіть помислів не мали знову прийти до нас. Наші воїни зроблять все для цього.
Прощаючись з героєм, учасники жалобної церемонії поклали квіти до його труни, а потім під звуки «Плине кача» провели Василя Баранова в останню путь.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.